Перемога збірної України на чемпіонаті Європи – щось із розряду фантастики. Букмекери оцінюють наші шанси коефіцієнтом 101. Це означає, що будь-яка ваша ставка принесе вам прибуток у стократному розмірі. Звісно, якщо Україна переможе. Ми далеко не фаворити, але чи не вперше в своїй історії маємо потужну збірну, кістяк якої складають майже повністю представники топ-чемпіонатів. 4 гравці із АПЛ та 3 із Ла Ліги, підсилені провідними футболістами Динамо та Шахтаря. Ми можемо боротися з грандами, що вже неодноразово доводили.
Я можу сказати, що я вже був на двох євро 16-20 року, і це третє євро, і можу сказати, що у нас дуже сильна, гарна команда, молоді, молоді гравці, які зараз виступають у найсильніших європейських лігах, є досвідчені футболісти і є дуже гарний баланс. Тому вважаю, що ми той період, який ми прийшли, ми прибавляли від гри до гри, і тому дуже хочеться, щоб ми показали гарний футбол і здобули гарний результат.
А вже в понеділок Україну чекає перевірка готовності на тлі багаторазового чемпіона світу та Європи збірної Німеччини. На хвилинку господаря майбутнього Євро. Додивіться це відео до кінця та обов'язково підписуйтесь на канал, адже ми розповімо, як та де подивитися безкоштовну трансляцію гри Німеччини та України прямо у вас в Telegram. Прихід Сергія Реброва на пост тренера збірної України – це черговий перезапуск нашої головної команди. Цей коуч вдало тренував в Україні, Угорщині, Еміратах та Саудівській Аравії. А за плечима у нього велике минуле професіонального футболіста. Словом, Ребров розуміється в футболі і тепер пробує передати своє бачення нашій головній команді.
У нас дуже молода збірна. Я вважаю, в нас дуже гарний баланс між молодими гравцями та досвідченими. Тому треба рухатися від гри к грі. І зараз у нас перша гра з Румунією. Ми повинні зосередитися на підготовці до цієї гри і далі подивимося.
Під керівництвом Станіславовича Україна зіграла 10 матчів, програвши лише один на виїзді Італії. До речі, перший матч Реброва на чолі збірної також був проти Німеччини рік тому. Тоді ми зіграли в нічию 3-3, щоправда, втратили перемогу, пропустивши двічі в заключні хвилини.
Я вважаю, у Німеччині футбол номер один. Раніше те ж саме було в Україні, але зараз ми повинні думати про інші речі.
У багатьох фанатів до матчу з німцями завищені очікування. Багато хто думає, що це буде бій з першої до останньої хвилини, але це далеко не так. Це буде перша гра після виснажливого сезону. Багато гравців у складі обох команд одразу зі своїх клубів прибули у розташування збірної без будь-якого відпочинку. Якщо говорити про Україну, то у нас точно не гратиме Андрій Лунін. Він захворів напередодні фіналу Ліги чемпіонів, через що пропустив тижневий цикл підготовки.
І форсувати відновлення точно не буде. Більше того, Ребров дозволив Луніну не приїжджати у розташування збірної, аби мати змогу відсвяткувати перемогу в Лізі чемпіонів з Реалом. Не варто чекати у старті на появу Віталія Миколенка та Георгія Судакова. Обидва нещодавно були травмовані і займаються за індивідуальною програмою. Якщо вони вийдуть на поле, то лише наприкінці другого тайму, аби відчути ігровий тонус. Хоча Ребров на прес-конференції запевнив, що всі у загальній групі та готові до поєдинку.
Сьогодні вже усі працюють загальної групи. Вчора ще декілька гравців працювали індивідуально. Сьогодні все в порядку. Усі 22 польових гравці та 2 голкіпера. З приводу Андрія, сьогодні та завтра в них якесь, я не знаю, celebration перемоги в Лігі чемпіонів, тому ми дозволили йому залишитися з командою, і це, я вважаю, він це заслуговує. Він приєднається до команди в Варшаві, коли ми переїдемо після ігри проти збірної Німеччини.
Зрештою, стартовий склад України на цей матч прогнозувати дуже важко. Попереду ще два товариські матчі із Польщею та Молдовою. А тому Ребров тасуватиме склад, як йому заманеться, аби лише краще підійти до групового етапу чемпіонату Європи. Результат у товариських матчах неважливий, це лише підготовка до основних поєдинків, які відбудуться в середині червня. Але для вболівальників це шанс знову побачити свою улюблену команду, яку українські фани не бачили із березня. Загалом атмосфера в таборі української команди чудова. Всі наполегливо тренуються, але не забувають відпочивати та емоційно розряджатись. Ось подивіться лише, як вітали із днем народження Віталія Миколенка. А тому вже найближчого понеділка розпочинається гаряче літо для збірної України. Нагадаю ще раз, матч із Німеччиною о 21:45 за київським часом. А безкоштовна трансляція буде доступна у нашому Telegram-каналі. Ссылка в описі під відео та у закріпленому коментарі. Не загубіть та поділіться із друзями. Тому всіх там і чекатимемо. Бувайте!